Я взагалі такої думки, що всі. Але тут питання в особистих. Взагалі дуже, дуже багато питання в вихованні, коли дитинка росте. Є батьки, які дуже-дуже піклуються і дуже суворо піклуються. Тобто у них є якісь правила, вони там, ти туди не ходи, ти не роби. Все. У мене такого не було. У мене дуже відкрита така сім'я, всі холерики, всі кричать один на одного, але дуже швидко миряться, цілуються, плачуть. І я сам така сама людина. І от в моїй сім'ї не було у мене особливих якихось стопів, що ні, не можна, там, то не можна, все не можна. Ні, я собі вільно собі відчував своє дитинство. І тому я думаю, що єдина причина, чому грати можуть не всі, саме виховання.